Харківська обласна прокуратура понад рік укривала ґвалтування дітей. У своїх соцмережах вони гордо відзвітували про затримання чоловіка, який протягом року знущався над 10 та 12-річними дівчатами. Але місцеві знають, що справу розслідували більше року, ігноруючи усі повідомлення та звернення. Родичі й сусіди неодноразово приходили до Лозівського відділу поліції і телефонували на гарячу лінію 102, розповідаючи про знущання. Проте справа не доходила далі фіксації скарг. Перші провадження за статтями про насилля, зареєстровані ще в січні, залишились на папері. То що казати про викриття корупції, якщо навіть насилля щодо малолітніх не становить інтересу силовиків? Силовики зайняті іншими справами, оформлюють собі пенсії та борються за кожну копійку бюджету. Наприклад, заступник керівника Харківської обласної прокуратури Станіслав Муратов у свої 43 вже встиг отримати понад 1 мільйон гривень пенсії. Його колега Андрій Кравченко у 39